А то у мене воно не пустить. Просто підписнички. Пробачте трошки. А, оп. Відкриваємо кірку. Біжимо. Ого. Так, я зараз не буду говорити, добре? Так. Так, деяким моїм хейтерам не нравиться мій канал. Давайте карабкатись. Караб, караб, караб. Караб, караб, караб. Караб, караб, караб. Караб, караб, караб. У мене тут сім сундуків, але це новий скінчик. От. Я замовкну, коротше. Так, підписники, давайте я буду емоції показувати, а не ці, а не одежки. А одежка вже може бути в іншій частині, але якщо ця частина теж інша, то давайте, ну, вже ще в іншій. Я якось удалю цей скін чи що. Давайте. Е, це штука. Ну, це, коротше, буде останнє те, що я, я зараз це хоч пройду вам, а більше одежки я не буду доставати. Добре, підписулі. М. Так, все. Коротше, зараз піду пустий. Так, я для вас скін зробила новенький, але якщо я ну, не буду показувати, ну, як мішок там проходити, де і ви можете ще якихось профі подивитись це.
Так, давайте шліпочок. О! У мене це з першого разу виходить, бо я вже тисячу раз це робила. Оп, тих. Відкриваємо сундучок. Ну так, це, ну, майже моя улюблена емоція, але не улюблена. Друзі, це тако е, шліпок у живота отак. І два рази А, Б, А, Б. І я так перепригнула. Давайте. Ой. А, я зараз сама це зроблю. Так, я вже аж тут. Ой, давай я це. Я сама це пройду, бо це сложно. Так, фух, нарешті я це пройшла. Угу. Так, друзі, давайте із жизни візьмемо. Бо мені жизнь це саме найголовніше. І тут такий сундучок. Я не вірю, що я це сама проходжу, бо мені це друг проходив. А тут я сама проходжу. Кошки-мошки, я така перелякана, що я сама це проходжу. Ну да, я сьогодні ще сама це теж проходила. Це тільки ж тільки сьогодні мені він це показав. І ось тут сундучок є. Ой. Давай відкривайся. Це моя улюблена емоція. Так, так. Це моя улюблена емоція. Угу. А я ще в ту сторону і.